Існує декілька важливих правил, які допоможуть вам правильно і безпечно посадити незрячого на стілець чи лавку. Підходячи до стільця чи лавки, обов'язково проговоріть незрячому, що це за об'єкт, чи має він спинку та підлокітники. Якщо перед лавкою чи стільцем є сходинка, обов'язково про неї повідомте. Після того, як ви підійшли до стільця, чітко опишіть незрячому, де відносно нього стоїть стілець. Наприклад, стілець стоїть перед тобою, спинкою до тебе. Покладіть вашу руку, за яку тримається незрячий, на спинку стільця. Незрячий має своєю рукою, якою він тримається за вас, провести по вашій руці та знайти спинку стільця. Далі ви маєте повідомити незрячого, з якої сторони краще обійти стілець, щоб сісти на нього. Зверніть увагу, що незрячий після того, як знайшов спинку стільця чи лавки, повинен вільною рукою проконтролювати сидіння, на яке він буде сідати. І якщо стілець не має спинки та підлокітників, ви так само маєте чітко вказати, де він знаходиться відносно незрячого. І маєте так само покласти вашу руку тільки вже на сидіння та вказати незрячому, де саме воно знаходиться. Проговорити, що незрячий має розвернутися на 180 градусів і сісти на лавку.